Речовин.
Скажіть, будь ласка, як ви розрізняєте бінарний урок і інтегрований урок?
Ну, для проведення бінарного уроку необхідно двоє вчителів і з'єднання, поєднання двох предметів і змісту завдань, змісту самого предмету навколо проблеми, яка розглядається на уроку. А інтегрований урок я зінтегровую, наприклад, можу і два, і три. Я сама проводжу одна і сама об'єдную, поєдную елементи з різних навчальних предметів навколо однієї теми і добираю відповідні завдання, використовую методи, засоби, які якраз необхідні для висвітлення певної теми.
І наступне запитання. Як ви розрізняєте тоді міжпредметні зв'язки і інтеграцію?
Міжпредметні зв'язки – це такі невеличкі вкраплення, як каже Олександра Яківна Савченко, у звичайний урок. Я починала з міжпредметних зв'язків, пробувала потрошки, по чуть-чуть. Мені сподобалось, я побачила, як сподобалось, я побачила результат, дітям це цікаво, діти активізуються, діти формується більш комплексне уявлення про предмет, який вивчається. Тоді я вже почала зінтегровувати змісти різних предметів, наприклад, природознавство з математикою, українську мову з трудовим навчанням, розвиток зв'язного мовлення і музику. Так.
Дякую. А які публікації з проблеми інтеграції ви читали, опрацьовували?
Ага. Я опрацьовувала, ну, джерелом так збагачення досвіду я опиралася насамперед Василя Олександровича Сухомлинського, його уроки мислення серед природи, користувалася педагогікою співробітництва, перепрошую, Шалви Олександровича Шаталова, Ларису Варзацьку, я там методичне більш забезпечення інтегрованих уроків є на сьогоднішній час.
Яких авторів?
Якраз вона каже, що цей метод, цей підхід дозволяє вирівняти от ті суперечності, вирішити ті суперечності, які є між отими розрізненими предметними знаннями наших учнів і от тим застосуванням комплексних знань і вмінь учнів в житті, на практиці.
А чи не вважаєте ви, що є такий ризик через упровадження інтеграції, що ми будемо втрачати когнітивну складову навчання?
Ну,
Ваші думки просто з цього приводу.
Ну, я вважаю, що інтегрований підхід, він хоч і не новий є в педагогіці, але він також має свої плюси і мінуси, і вчитель мусить коригувати і дуже, і дуже обережно до того підходити. І
Дякую, я почула те, що хотіла. Будь ласка.
Ви показуєте досвід роботи, але ж ви з Львівської області, так?
так.
Чи знайомі ви із досвідом роботи робочої групи Марії Барної? Да?
Так.
Що ваше особисте, авторське у презентованому в майстер-класі, і що із наукових
Перепрошую.
Доробку Марії Михайлівни, да.
напрацювань колег Марії Барної?
Моє особисте це є, власне, практичне більше. Це підбір навчальних компетентностей учнів. Це коли ми складаємо конспект розробку інтегрованого навчального дня, ми ж, звичайно, починаємо з того, що ми мусимо які визначаємо, перепрошую, що ми орієнтуємося на кінцевий результат, що ми маємо сформувати.
Визначає.
Моє учнів після завершення цього інтегрованого дня чи інтегрованого заняття. Моє є, от, власне, оці практичні завдання, які я добирала з математики, з української мови ми, і оці вправи різноманітні. А Марія Михайлівна, з досвіду Марії Михайлівни, я брала теоретичні засади і такі більш...
Дякую, Валентина Миколаївна.
Ви вже почали говорити про переваги інтегрованого підходу до навчання і виховання початкових класів. А які методологічні основи, засади лежать в основі цього інтегрованого підходу?
В основі інтегрованого підходу лежить поєднання, злиття елементів різних предметів, змісту різних предметів з метою на основі інтеграційних принципів, з метою розгляду певної теми чи певного поняття, чи певного предмету.
Як часто ви проводите інтегровані дні в практиці своїй?
Я вже почала говорити, що я починала з міжпредметних зв'язків, тоді пробувала інтегровані уроки, тепер вже є інтегровані дні, я пробувала.
Так, і як часто?
І як часто? Інтегрований тиждень я, ну, скажу чесно, що він не є ще у мене на системі такий, не є такий дуже впроваджений. Ну, на семестр 3-4 інтегровані тижні Інтегрований.
Які практичні поради вчителям, ну давайте три практичні поради вчителям ви б могли надати з досвіду своєї роботи, щоб вони уникли тих труднощів, які були у вас?
Значить, перше, чітко визначати оті предметні і ключові компетентності, які мають сформуватися, щоб, знаєте, не хочу такого слова говорити, не забавитися, не заінтегруватися, бо можна часом, казала Людмила Павленко, не зробити урок не ефективним, а ефектним, щоб оцей інтегрований заняття, урок мало дійсно практичну якусь цінність. Друге, дуже враховувати особливість свого класу, особливості індивідуальні, вікові, диференціювати оцю всю роботу і повертатися, власне, лицем до дитини. І третє, що б я ще сказала, ну, не тримати руку на пульсі. Весь час дочитуватися, бо дуже багато тепер нового і дуже цікавого, і можна, ну, я так думаю, що вчитися треба все життя, я так собі.
Дякую.
От, і хочу вам ще одне, може я десь щось, я дуже перепрошую, що в нас в Золочеві, тут в сусідстві є школа радості, якраз на тих засадах і по тому принципу вони працюють, навіть моя дитина там навчається зараз, і я ділюсь, я беру в них, черпаю, так, дуже мені цікаво, дуже це збудовує.
Будь ласка.
Я бачу, моя дитина приходить навчена, і саме головне, вона хоче йти до школи. Ну, це прошу.
Дякую. Тетяна Дмитрівна.
Поняття інтегрований урок зараз пропонують замінити поняттям інтегроване заняття. Так, ви чули, можливо, про це.
Так. Так.
Ваша думка з цього приводу, чому саме?
Ну, інтегрований урок взагалі, поняття чітко обмежене в часі. В часі, перепрошую, може, я не так. А інтегроване заняття дозволяє, власне, розширити або, навпаки, обмежити ті часові рамки, вибрати структуру оцього заняття, яка не обов'язково має відповідати типові якого даного уроку. І от він дозволяє пристосувати процес навчання до особливостей кожної дитини.
Дякую, Марина Миколаївна.
Інтегрований тиждень. Як будете втримувати, якими формами інтерес дітей до тієї ситуації, яка протягом тижня обговорюється?
По-перше, кожного дня розглядається інша мікротема з великої загальної теми. Це вже трошки різнопланово, от чисто інтегрований, що він дозволяє різнопланово, да, якусь ідею розглянути. По-перше. По-друге, на початку інтегрованого тижня, тут я собі так, і мені запрактикувала, і так мені здається, що це так має бути. Мені вдається, я бачу результати. В кінці інтегрованого дня, інтегрованого тижня має бути конкретний продукт. Ми робимо опорну схему. На другий день ми робимо, от, наприклад, галявину первоцвітів, якщо це первоцвіт. На третій день ми складаємо книжечку, формуємо з якоїсь теми. І от.
Час вичерпано. Дякуємо вам дуже.